Всіх вітаю! Сьогодні готуємо бісквітний рулет з яблучною начинкою. Неймовірно ніжний та ароматний. Дуже вдалий рецепт, простий із простих. Кому цікавий такий рецепт, залишайтеся зі мною і будемо його готувати. У яблук виймаємо середину, очищаємо від шкірки, а вже потім натираємо на велику терку. Якщо яблука соковиті і у них відділяється сік, його необхідно відтиснути або ж злити. Додаємо 1 столову ложку лимонного соку або ж так як в нас лаймовий концентрат, для того, щоб яблука не потемніли. Додаємо 2 столові ложки цукру, його беремо до свого смаку, та 1 чайна ложка меленої кориці, це також за бажанням. Перемішуємо, і начинка готова. Випікати рулет будемо у формі, яку застелили пергаментним папером. Висипаємо яблучну начинку і рівномірно розподіляємо. Завдяки доданій кориці рулет буде ароматним, а в розрізі буде красивим. І поки це все відставимо в сторону, поки будемо збивати бісквіт. 5 яєць середнього розміру розділили на білки та жовтки. Робити це потрібно старанно, щоб частина жовтка не потрапила до білка. До білків додаємо дрібку солі та збиваємо до пишності. Спочатку на менших оборотах, а потім обороти збільшуємо. Згодом поступово додаємо по 1 столовій ложці цукру, де після кожного додавання добре збиваємо масу. Білки повинні добре тримати форму. Зменшуємо обороти та по одному додаємо жовтки. Продовжуємо все збивати. Кожен орієнтується по своєму міксеру. В нас всіх вони різні, в когось займе по часу збивання 7 хвилин при потужному міксеру, а при менш потужному потрібно і до 10 хвилин. По закінченні висипаємо ванільний цукор. Ще півхвилини збиваємо і отримуємо пишну бісквітну масу. Вона повинна добре тримати форму, де добре зберігається слід від вінчика і не ховається. Частинами просіюємо 120 г борошна. Кожен раз акуратно лопаткою підіймаємо знизу збиті яйця і змішуємо з борошном. Всі точні інгредієнти будуть прописані внизу під відео і в самому відео. Цей рулет не вимагає особливих навичок. Він вийде у кожного з першого разу. Також за 2-3 рази вмішуємо 30 мл олії без запаху.
І ось таке ніжне повітряне тісто ми отримали в результаті. Його виливаємо на яблучну начинку і рівномірно розподіляємо. Випікати будемо в нагрітій духовці до 180 градусів приблизно 20-25 хвилин до рум'яності. Готовність перевіряємо зубочисткою. Вона повинна виходити сухою, але і візуально можна побачити, що бісквіт готовий. А як апетитно та смачно він пахне. Гарячим накриваємо другим листом пергаменту, а також для зручності покладемо решітку чи дошку і швидко перевертаємо. Знімаємо пергамент, на якому він випікався. Отримали зверху соковиту яблучну начинку. Не даємо йому охолоджуватися, прямо гарячим загортаємо в рулет. За допомогою пергаменту підтискаємо, підтягуємо, щоб рулет добре ущільнився. Краї паперу не загортаємо, так рулет швидше охолоне. Коли охолоне, відрізаємо краї, він так красивіше буде виглядати. Посипаємо цукровою пудрою і можна подавати до чаю. Він дуже ніжний, ароматний, легкий та апетитний. Це швидко і смачно. Готуйте з задоволенням, нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!